Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І, як зазвичай, у нас по понеділках ввечері рубрика «Теремочок». І дивимося, що там у них в тому Кремлі відбувається. Хто перший раз, так ми назвали цю рубрику разом, вибирали всі разом. В принципі, комусь подобається, комусь ні. Ну, не всім все має подобатись. І так, дивимося, що відбувається в Кремлі, що нового, які плани щодо України і до чого готуються. Що нам карти показують. Ви знаєте, там іде якась наразі перетрубація. Трошечки. Ну, трошечки, це так, м'яко сказано. Те, що кучкуються прибічники одного клану, іншого клану, одна течія, інша течія. Але я тут бачу у вищих ешелонах влади. Я, в принципі, зараз не впевнена, чи це військові, чи це... Зараз, можливо, карти мені щось покажуть. Верніше, ця була перша, ця була друга. Ви знаєте, тут ідуть репресії якісь. Да, ну, не просто військових, ті, хто причетних до якихось заворушень, ті, хто щось організовував, ті, хто проти влади пішов, всі вони зараз проходять таку трошечки чистку. Трошечки, це так, знаєте, в лапках я так скажу. Ось, а наскільки я розумію, тут іде такий трошечки страх, трохи ступор, куди йти далі, тому що, дивіться, війна зайшла зараз, ну я так можу собі уявити, війна зайшла трошки не в зрозумілий порядок, ніяких побід нема, побідобєсія теж, за 3 дня нічого не взяли, навіть Москву за 3 дня не взяли. Розумієте? Що москаль ні до чого не придатний. Він не може ні Київ взяти, він не може і Москву за 3 дня взяти. Тобто, ну, прогнило там все. І так, я не буду довго сьогодні розклад робити, бо в мене вже обід, сьогодні понеділок, і я просто боюсь, що розклад не загрузиться для вас. Але тут ідуть якісь переговори один між одним. Плюс, мені здається, тут ще якісь інші переговори йдуть. Хтось з кимось домовляється. Десь так, знаєте, за бугром хтось з кимось домовляється. Якось так. Тепер дивимося плани стосовно України на наступний час.
Ну, далі, оці страшилки, лякаловки, що ми вас взірвемо, у нас є ядерка, у нас є то, ми вас повністю всіх знищимо, всіх укупі. Ваших діток ми вже забрали, ось щось у мене ось ця карта завжди, що вони приютили наших діток, нас обмітнили, ось. Вони думають, що вони ще чимось можуть нас налякати. Тобто у них є, як зазвичай, є завжди у нього, у кожної людини є якийсь козир, так? Особливо людина, яка до чогось готується. Ось. І в них є теж козир, але, ну, то такий козир, ви знаєте, це так, страшилочка. Я не бачу, тут готується так, якийсь, ну, будемо так говорити, я запитала плани стосовно України. Тут готується якийсь похід до чогось. Тут іде, звісно, печалька в чомусь. Ага, вже помішалася, і карта тут диявол. Ви знаєте, можливо, це і є цей Кримський міст. Можливо. Тут, бачите, ось тут ця карта може говорити про розруху якусь. Дрібну. Це не є така вже, знаєте, катастрофа, що вже його не поремонтують, вже нічого з ним не зроблять. Це можна ще щось там зліпити. Тобто, але в них йде панічна, навіть не панічна, а така, знаєте, злість. Злість іде. Злість, помста. І не кажіть мені, що щось там Ірина не то. У москаля до українця була дуже давно, навіть не 300 років тому, а і більше. Мені здається, ну, дуже давно, дуже давно. Тобто сотні років у них іде злість. Я завжди казала так. Людина, яка на низьких вібраціях, вона переходить у вищі вібрації, вірніше, навіть не переходить, вона приходить на територію вищих вібрацій, і вона не робить, не приживається там. Чому? Вона починає всі вищі вібрації, тобто культуру, все знищувати. Мені це нагадує, зараз я вам скажу, порівняння зроблю. Коли ще я тільки приїхала в Австрію, повірте мені, це була перлина. Повірте мені, це було 10-й рік, 2010 рік. А до того я була в Німеччині. Ось. І ви знаєте, декілька років пізніше, вже коли я саме в Грац переїхала з окраїн Грацу, я переїхала потім вже в самий Грац. І ви знаєте, я здивувалася. Це був вже 16-й рік, і це було, ну, вже не перлина, на жаль. Це вже було загаджене місце. Чому? Тому що біженці-сирійці прийшли.
Їх приютили. Люди добрі, ви знаєте, от то саме, що москаль витворяв у нас кругом, оте вони витворяли. Тільки вони, ну, не вбивали, не гвалтували, хоча і це теж було. Тільки не в таких масштабах, розумієте? А тут у москаля було вседозволеність. Вибачте, і срали прямо в ліжко. Тож казали, люди бачили. Отак само і сирійці. Повірте мені, це було гидко дивитися на Грац. Мені Грац вже не сподобався. Хоча Грац – це копія від Чернівців. От для мене Грац – копія Чернівців. Я колись, якщо вам буде цікаво, напишіть, я вам розкажу про художника австрійського, який робив порівняння Грац і Чернівці. І так, ось це роблять і вони. Помста. Помста за те, що ми високочастотники, від того, що ми маємо культуру, тому що ми маємо знання, того, що ми розвиваємося. У них цього розвитку нема. Їм головне вкрасти, нажертися, напитися, мільйони мати. Вони навіть, ну, вибачте, безвкусіця. Але не до цього зараз, не до цього. Ось. Бідний люд не звик до панства. Ось так вони, оце ось заздрість. У мене ось тут іде така жорстокість, заздрість до мелочей. До мелочей. Мої дорогенькі. Давайте тепер ще, я сподіваюся, бачите, хотіла якнайкоротше, а вийшло якнайдовше. Вибачаюсь. Вибачаюсь. Коли є що сказати, то, в принципі, знаєте, вже, як то кажуть, треба робити все вчасно. От прийшла думка, треба її сказати. Не тримати її на завтра, на післязавтра, бо хороша мисля приходить зазвичай на після. Якщо вона приходить зразу, треба її робити. Вірніше, висказувати. І так, у нас в руках, вірніше, у мене в руках маленький принц. Зазвичай ми його беремо для того, щоб подивитися майбутнє України. Його підказочки. Маленький принц, до речі, я помітила, і ви мені підкажете, він дуже чітко показує українське майбутнє, що просто так нам в руки нічого не впаде. Все треба робити своїми руками. І ось ми дивимося. Перша карта. Іде мудрі рішення. Шукаємо мудрих рішень. Нам і так підказують вже багато хто, знаєте, підсказателі. Але завжди шукай у собі. Мудрі рішення завжди шукай у собі. Не шукай їх єнде. Завжди ваша есенція, ваша душа вам все підкаже. От так само в Україні.
Тут зараз ідуть чіткі, бачите? Паралельно, дивіться, що карти показують. Паралельно з тим, що в нас іде війна. Це на даний момент карти показують, так? Нам потрібно оцих можновладців якнайбільше контролювати, присікати, дивитися, що вони роблять. Знаєте, є в німців така приказка, під руки їм заглядати. Все требувати від них отчота. Оце і наша проблема внутрішня. Тут, бачите, дуже велика. Не шукайте десь їнди, що прийде Америка нам поможе, що прийде ще хтось нам поможе. Все є в нас всередині, тобто в нашій країні. І це хто є? Оці олігархи, можновладці, корупціонери, хто завгодно. Хто завгодно. Всі вони у нас на виду. Ось ця карта так і говорить, всі вони у нас на виду. Пригрілися. Ось чим треба займатися простому люду. Тому що я не впевнена, що мене дивляться військові. На початку війни я знаю, що дивилися. Верніше, повномасштабної війни, не плутати. Ось. Я знаю, коли вона почалася, тому що я Майдан дивилася день і ніч. Я слідкувала дуже за цими подіями, навіть за кордону. І наскільки я розумію, наші ось ці всі, вони всі є. Ми їх всіх знаємо. От їм по рукам бити. Бити по рукам. Хто каже, що не на часі, вибачте мені, так ми не переможемо. Такими можновладцями ми не переможемо. Їм треба, дивіться, сьогодні мало вийти розклад, ви, мабуть, вже його подивилися, про загиблого воїна, я забула, Андрія, здається, Коробка, якщо я не помиляюсь, бо це я вчора ще робила той розклад. І, розумієте, люди стали горою. І не пустили, не дали поховати. Спочатку експертиза. Розумієте? Отак і тут треба робити. Я не говорю мітинги робити. Хтось мені закидує, що я тут кого-то провокую до когось. Неправда. Я нікого ні до чого не провокую. Але отако по пальцям їм бити треба, бо інакше, мої любі, не виграємо. Аж ніяк не виграємо. Бо ці тварюки рознесуть всю не тільки гуманітарку, а й зброю, і гроші. Вони і так все таскають, як ті, знаєте, хомняки. Щиро дякую, мої любі, за увагу. Ми переможемо. Але ось це перше, що нам треба робити. Військові нехай роблять свою справу, а простий народ ось чим повинен займатися. Верніше, ви не простий народ, ви золотий народ, мої любі. Ви найкращі. Я своєму чоловікові майже кожен день на ніч казочки про Україну розказую. Кажу, що наш народ найрозумніший, і ти мені не спор зі мною.
Я кажу, європейці, барани, я йому кажу. Ну, я спорю до усрачки, як завжди. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе, повірте мені, ми переможемо. Правда, з цією владою трошечки, трошечки не так. Не так, як би хотілося. Дуже багато хто нам кладе палки в колеса. Люблю вас, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі і слава Збройним силам України. На все добре, мої любі.